Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт досить розповсюдженого домашнього сирного печива, яке називається гусячі лапки. Для такого печива потрібно 400 грам кисломолочного сиру, 300 грам борошна, розпушувач тіста 1 чайну ложку, 200 грам вершкового масла, також трошки дрібка солі і цукор для формування самого печива. В даному рецепті я цукор замінила на кокосову стружку і далі покажу, як я це зробила. Це я зробила з метою, щоб зменшити в складі печива цукру. Борошно бажано просіяти гарно, додати до нього 1 чайну ложку розпушувача тіста, трошки змішати і відставити в сторону. В окремій мисці з'єднати молочний сир, вершкове масло і дрібку солі. Вершкове масло повинно бути кімнатної температури, розм'якшене. Я це зробила з допомогою блендера, збила всю цю масу. Намагатися, щоб маса була однорідною і щоб молочний сир не був грудочками. Далі потрошку додати борошно. Я рекомендую додати борошно порційно, поступово. У мене 300 грам борошна пішло і на саме формування тіста, і на підпил, коли я формувала вже саме печиво. Розкочувала і формувала печиво. Тому в даному випадку треба дивитися, щоб тісто було м'яке, не липло до рук, але не дуже забите борошном. Таке тісто можна замісити як вручну, так і за допомогою тістоміса. Далі тісто розкачати в пласт і вирізати кружальця, звичайні такі, як вирізають на вареники. Класично формується таке печиво з обсипкою цукром, тобто кружальця періодично змащується одна сторона цукром, перегибається декілька разів до утворення трикутничка. І далі на останньому етапі перегибу цей трикутничок вгорі обсипається цукром, а низ залишається необсипаний, і цим низом ми саме кладемо на деко для запікання. Але, я вже повторюсь, я замінила цукор на кокосову стружку. От у мене мисочка кокосової стружки і цукру. Цукор у мене за кольором темний, бо це тростинний цукор. І далі я всередині обмотувала кокосовою стружкою, тобто один раз перегнула це кружальця, другий раз перегнула і лише гору обсипала цукром. Далі такий трикутничок розділити за допомогою виделки, зробити дві такі насічки, і це буде схоже на гусячу лапку. Покласти все сформоване печиво на деко, випікати в розігрітій духовці в температурі 200 градусів 20-25 хвилин. Дати печиво повністю остудитися. Спочатку воно дуже м'яке, навіть інколи здається напівсирим, але коли остужується, воно набуває такої слоїстої структури. Всім смачного, шануймося!